11 листопада 2022 року Сили оборони України звільнили Херсон. Цьому передувала тривала наступальна операція. Саме контрнаступ ЗСУ на півдні країни привертав найбільшу увагу ЗМІ. На його тлі відвертою несподіванкою для ворога стала блискавична операція на Харківщині. Росіян вигнали звідти у вересні-жовтні, проте бої на Херсонщині тривали. Поступово сили оборони знищували російську логістику через Дніпро. Постійно прилітала по головному мосту регіону – Антонівському. Після успіху українських оборонців на Харківщині російський диктатор Путін реалізував цілу низку заходів, щоб врятувати залишки репутації «собирателя земель». Він оголосив часткову мобілізацію та пришвидшив проведення фейкових референдумів на тимчасово окупованих територіях. А 10 жовтня стало відомо про визначення командувача військ РФ в Україні генерала Сергія Суровікіна. Зет-телеграм на всі голоси прославляв призначенця та називав його «генерал Армагеддон». Але вже за місяць саме цей Армагеддон оголосив про так зване «непросте рішення», а саме необхідність вивести окупаційні війська з Херсона та правого берега Дніпра в цілому. Росіяни за кілька днів разом із награбованим перетнули річку по залишках Антонівського мосту та підірвали їх за собою. Уже за 2 дні в Херсоні натовп із синьо-жовтими прапорами радісно зустрічав українське військо.